Одного зимового дня діти зліпили сніговика. Ніс морквина, очі дві чорні вуглинки, руки тоненькі вишневі гілочки, на голові диряве відро, на шиї смугастий шарф. Як стемніло, діти пішли по домівках, а сніговик залишився стояти, де й був, на вулиці. Спочатку він стояв і посміхався. Так йому було приємно, що він існує, що йому раділи діти. Тобі весело? Дві молоді вишеньки, які росли поруч, покивали до нього своїм гіллям. Дарма, дарма. Чого посміхаєшся? Може, мишу піймав? Муркнув до нього кіт і гордо пройшов повз у своїх котячих справах. Сніговик зітхнув і звів очі до неба, на якому вже висипали зірки, а місяць почав свій шлях. Раптом він відчув, що замерз. Дивно, але це так. Я піду туди, куди пішли діти, там точно тепло, прийняв рішення сніговик. Він достеменно не знав, куди йти, але був впевнений, що там добре. Дуже доречно дмухнув вітер, якраз сніговику у спину. Сніговик легенько захитався і повільно посунув уперед, до будинку. Йому ввижалося, що за освітленими вікнами усміхнені мами в кухонних фартушках наливали дітям чай у великі червоні в білий горошок чашки. На столі стояли тарілки зі свіжоспеченими ватрушками або оладками. Діти нетерпляче дмухали на гарячий чай та обома руками хватали з тарілок випіки. Рухатися було важко, адже у сніговика не було ніжок. Який я молодець! Хвалив сам себе сніговик. Я не дам собі замерзнути, я знаю, що треба робити. Хай там як, та він дістався до дверей будинку. Вітер за цей час перетворився майже у хуртовину, і щоб не впасти, сніговик старанно тримався тоненькою рукою за дверну ручку. Нічого поганого вже не станеться, я майже вдома, втішав сам себе сніговик. Від пориву вітру двері трохи прочинилися, випустивши на сніг смужку світла. Сніговик не став чекати іншої нагоди і пірнув у дім. Як добре, ані вітру, ані темряви, посміхався сніговик. Краще я буду стояти, ну хоч от би там, біля вікна.
Сказано, зроблено. Сніговик повільно, але впевнено посунув через увесь коридор до вікна, яке йому так сподобалось. Там він примостився у кутку і полегшено зітхнув. Нарешті я вдома. Йому було тепло і затишно, його очі повільно заплющилися. Останнє, що він подумав, це який він молодець, подолав стільки перешкод, і як завтра зрадіють діти, коли побачать його тут. Наступний ранок був сонячний і морозний. Ледве поснідавши, діти вибігали у двір гратися. Вони були дуже здивовані, що на першому поверсі під вікном, біля радіатора, у великій калюжі чомусь лежали морквина, дві чорні вуглинки, тоненькі вишневі гілочки, диряве відро і смугастий шарф.